В Вифлеємі народився, мов зоря з небес спустився. В кожне серце знов і знов мир несеш ти і любов. Свіже сіно, ясла кленові, ясна дитина. Діва Марія коси шовкові стеле для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве дише. Дише для Бога, щоби для нього було тепліше. В небі черкають крила об крила ангелів сила. Діва Марія вже Христа Бога родила.
Засіяла зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід в печеру стила, в ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже, в небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Як на ангельськім крилі, радість в небі й на землі, Бог Отець, як обіцяв, сина вам свого прислав.
Радість в небі й на землі, ось лежить у яслах він, ваш Спаситель, Божий син, з-під небеся ллється спів, вас Господь благословив.
Ось варенички гарячі, цибулькою засмажені добряче.
І картопелька печена з часничком товченим.
Солоні опеньки смачні та гостренькі. Неси швиденько, дочко, та квашену капусту. Так, будем накривати стіл, неси, неси, донечко. Щоб було чим пригощати, людей добрих частувати.
Несу, несу ще й борщик пісний, духмяний, запашний.
А наостанок голубці гречані та різні маринади, щоб до смаку та принади.
Серед столу куття, щоб все було до пуття.
Ну все, дівчатка, в добрий час, дванадцять страв у нас.
Тату, тату, все готово. Заносьте дідуха.
Я несу дідуха до хати. Наш дідух – це ж жита сніп, зв'язаний з обжимків. Якщо в хаті він стоїть, буде хліб, будуть добрі вчинки.
Блисне перша зірка сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти.
Вийди, вийди, зірко, ми тебе чекаєм, вечеряти із нами за старим звичаєм.
Прошу всіх до столу.
Відчиніть двері, відчиніть двері, ми йдемо без стриму. Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину. Христос народився!
Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляйте Христа Бога, хоч важка була дорога.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ми доріжками, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина. Христос народився!
Славімо Його!
Чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Горі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Як чоловік пеленами убого оповився.
Нова радість стала, яка не бувала.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. І ми всі співаймо, царя прославляймо. Із Марії рожденому славу й честь віддаймо. Із Марії рожденому славу й честь віддаймо.
Нова радість.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, всьому дому господарям побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.